Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде огляд ароматів, мої враження про аромати, які я замовила за восьмим каталогом. Буде одна новинка, яка представлена у дев'ятому каталозі. І давайте почнемо вже розмовляти про аромати. Перший аромат, який я хочу представити, це Greater, жіноча версія. Ось він представлений. Що нам пише про нього компанія? Компанія пише, що це квітковий фруктовий аромат середньої концентрації, що він дарує впевненість у собі завдяки технології Aura Scent, створений, щоб залишатися з тобою на цілий день, містить спирт природного походження, ноти мандарин, тубероза і біла амбра. Що відчуваю я? На старті, як я вже й казала, я відчуваю туберозу приблизно так, як вона звучала у туберозі Sublime Nature. Далі аромат потихеньку розкривається, і тут уже з'являється мандарин, але мандарин не солодкий, цитрусовість така, вона більш не свіжа, але більш гостренька така. Така, як у прохолодному лимонаді, можливо. І під кінець в базі цей аромат мені дуже нагадує аромат Pose The Secret. Базове звучання у цих ароматів дуже схоже, тому кому подобався Pose The Secret, він зараз знятий, то в принципі можна познайомитися з цим ароматом. Середня концентрація, так, він досить нестійкий, десь його тривалість на мені 4-4,5 години, не більше. І далі він вже практично не звучить, можливо, тільки дуже-дуже близько до шкіри. Тому вирішувати вам, я вам рекомендую протестити його з пробника. Взагалі-то аромат непоганий, але дуже набагато що схожий, як мінімум на два аромати з Oriflame. Далі я вам хочу розповісти про два аромати Nordic Waters, це жіноча і чоловіча версія. І давайте почнемо з жіночої версії. Жіноча версія – це вже не така і новинка. Він випущений у 2022 році. В верхніх нотах тут лимон, зелене яблуко, бергамот, ноти серця, морські ноти, жасмин і фрукти. Ноти бази, кедр, білий мускус, кашемірове дерево. Його, знаєте, на фрагрантиці часто порівнюють з Le Parc Enzo, з Amber Elixir Crystal, який, до речі, є в цьому каталозі, в дев'ятому. Як він звучить для мене? Nordic Water жіночий – це такий, знаєте, добротний свіжачок. Дійсно, він трошечки нагадує Le Parc Enzo і трішечки нагадує Amber Elixir Crystal.
Але від кристала він відрізняється тим, що тут немає такої солодкуватої ноти кокосової води, того цукру, який є у Amber Elixir Crystal. Я вам вирішила показати, як виглядає Amber Elixir Crystal. Схожий на нього жіноча версія Nordic Waters. Немає такої солодкості, як тут, ще раз скажу. І, знаєте, він такий достатньо цікавий в плані того, що спочатку він звучить як якась, для мене звучить як тала вода, і якщо туди трішечки додати якогось соку. Він спочатку звучить дуже свіжо, але в базі він стає таким солодкуватим. Приємний аромат, не можу сказати, що він якийсь унікальний, він дійсно набагато що схожий. Можливо, він буде трішечки замилюватись на шкірі, але треба це, знаєте, мабуть, поносити його не з такого пробника, а з розпилювача. Взагалі-то дуже непоганий аромат для тих, хто любить свіжі аромати. Я думаю, що вам він сподобається. Не знаю, хотіла б я собі повний розмір, але достатньо цікавий аромат мені подобається. Ну, в плані того, що він, знаєте, нікого не задушить, він буде політкоректний, буде добре звучати на роботі, на навчанні. І ще трошечки, от зараз я його слухаю, і мені здається, що він трошечки-трошечки схожий на Perceive Dew від Avon. Тому, кому такий напрямок ароматів подобається, ви можете придивитися і до цього аромату. І наступний аромат у нас буде Nordic Waters for Him. Це у нас for Her, це у нас for Him. І цей аромат у нас також випущений у 2022 році. В верхніх нотах лимон, мандарин, кардамон, середні ноти морські ноти, листя фіалки і коріандр, і базові ноти мох, кедр і мускус. На фрагрантиці його часто порівнюють з Acqua di Gio від Giorgio Armani. Я б сказала, що є якась схожість, але така нетипова. І, до речі, він мені подобається більше, ніж жіночий аромат. Він дуже приємний аромат, свіжий, аромат унісекс. Я думаю, що він буде звучати дуже гарно як на жінці, так і на чоловікові. Такий же напрямок, як Calvin Klein The One, але Calvin Klein The One більш такий настирний аромат, більш гучний, цей більш політкоректний і цікавий. Він мені подобається, чоловіча версія мені подобається більше, ніж жіноча. І якщо замовляти повний флакон, мабуть, я таки замовила собі чоловічу версію, а не жіночу.
Наступний аромат, про який я б хотіла поговорити, це So Fever Ecstatic for Her. Цей аромат випущений у 2023 році. В верхніх нотах тут айва, яблуко, малина, середні ноти лісовий горіх, рожевий перець, апельсиновий цвіт і в базових нотах ваніль, олібанум і кориця. У мене були всі пробники So Fever, класичний, So Fever Together і тепер цей. So Fever і So Fever Together мені були занадто, занадто. So Fever був дуже такий перцевий якийсь аромат, дуже класичний. Мені було важко з ним, мене боліла голова від нього. So Fever Together був навпаки занадто солодкий, і я не могла з ним ходити. Цей аромат достатньо цікавий. Він мені подобається з них трьох найбільше, але, наприклад, повну версію, мабуть, би я собі не придбала, тому що мені його буде занадто. Висока концентрація аромату, дійсно висока концентрація, але тут є нюанси. На стартових нотах я дійсно відчуваю айву і малину, і це все з горіхами якось так переплетено, знаєте, якась така, це не шоколад, ну, як якась така маса солодка, цікава, як горіхова паста скоріше. Рожевий перець і апельсиновий цвіт додають такої горчинки трішки, і він звучить досить приємно. А от в базі я кориці не відчуваю, і це дуже добре, я відчуваю дуже гарну ваніль. Ваніль таку і ваніль якусь з кислинкою, як відчувається в All or Nothing. Оце та ваніль, яка мені подобається, не стручкова ваніль, не натуральна, а саме кондитерська ваніль. Цікавий, не знаю, чи витримала б я весь флакон, бо він дуже стійкий дійсно, тут дуже висока концентрація аромату. Не знаю, як би я з ним ще похожу, подумаю, можливо, я собі його і придбаю в повному розмірі, подивимось. Але він достатньо непоганий аромат, тому я вам рекомендую з ним познайомитись. Наступний аромат – це Good as Gold, Giordani Gold. І це дійсно золото. Це достатньо такий претензійний аромат, він вечірній, це східно-квітковий аромат. Верхні ноти малина, бергамот, яблука, середні ноти іланг-іланг, апельсиновий цвіт, шафран і базові ноти пачулі, сандал і амброксан. І забігаючи вперед, я вважаю, що амброксан тут якраз відіграє таким каталізатором цього парфуму і тим інгредієнтом, який дає якесь особливе звучання.
Як він мені стартує? Стартує він дійсно як золото. Це класичний східний аромат. Він має аромат якогось магазину зі східними масляними парфумами, такими намішаними вже, змішаними масляними парфумами. Я не відчуваю тут окремо фруктових нот, ні яблука, ні бергамоту, ні малини. І дуже добре, що іланг-іланг тут, наприклад, не звучить так, як він звучить у Far Away Gold, тому що Far Away Gold – це мій парфумерний кошмар. Тут все дуже збалансовано, гарно, він дуже стійкий. Не знаю, чи 8 годин, як пише компанія, але він дійсно дуже стійкий. Звучить дуже дорого, дуже красиво, вечірнє. Знову ж таки, 50 мл для мене це було б занадто. А мені достатньо буде такого пробничка на якісь випадки такі, вечірній вихід. Але є одне але, в базі він мені дуже нагадує класичний Giordani Gold. Якщо вам подобається класичний Giordani Gold, вам сподобається і цей аромат. Також на фрагрантиці його порівнюють з Giordani Gold Essenza Sensual. У мене був Giordani Gold Essenza Sensual, і я вам скажу, що він більш кисліший і там більш відчувається апельсиновий цвіт. Тут такого немає, тут більш якось все збалансовано, немає кислинки, більш він східний, більш солодкий, пряний аромат, тому, можливо, щось віддалено є. Ну, якщо так вже порівнювати, то це щось спільне з Giordani Gold класичний і Giordani Gold Essenza Sensual. Тому, кому подобались ці аромати або подобаються, ви можете ознайомитись із Giordani Gold Good as Gold. Гарно скроєний аромат, взагалі мені сподобався, тому також вам рекомендую для знайомства. І останній аромат, з яким я познайомилась, це Love Potion Sensual Ruby, випущений у 2023 році. Червоні ягоди, апельсини, півонія в верхніх нотах, середні ноти темний шоколад, троянда, білі квіти і базові ноти смажені горіхи, карамель, мускус і кедр. З усіх Love Potion у мене були всі аромати, і найбільше мені подобався Love Potion Secrets, і досі він мені подобається. Він дуже такий легковажний, але він дуже приємний, він підіймає настрій, він життєрадісний. Якщо вам хочеться просто підняти собі настрій, скористуйтесь Love Potion Secrets, це білий шоколад, полуниця, звучить дуже класно, дуже так дівочо, мені він дуже подобався. Love Potion Класичний — це вже більше така версія спокуслива, він такий трішечки алкогольний, але в міру досить приємний, і він зимовий аромат. А от Midnight Wish за рахунок лікеру, вишні, мені він дуже не сподобався, у мене від нього боліла голова, і це взагалі-то якийсь жах для мене. Love Potion Midnight Wish для мене звучить так, як La Petite Robe Noire і щось в такому напрямку. А Love Potion Sensual Ruby – це карамель, це темний шоколад і трошечки, мені здається, що трішечки червоного перцю, а не ягід. Я не знаю, він для мене трішечки якийсь пікантний, тягучий, солодкий. Я не відчуваю тут троянди, півонії, можливо, трішечки мускуса, але мускус досить приємний. В базі от він звучить дуже карамельно, от дійсно така солодка, тягуча карамель. І все. Отакий огляд невеличкий у мене вийшов всіх моїх пробничків. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Мені цікава ваша думка, тому залишайте коментарі під відео. І давайте до нових зустрічей у наступних відео. На сьогодні це все. Всім па-па!